Якщо гіпотетично припустити, що Зеленський і Путін зустрінуться у четвер у Стамбулі, і розмова буде відштовхуватись від стамбульських угод. Емоційно і візуально це буде виглядати поверненням в точку, де на початку 22-го року перервались спроби домовитись. Тут в Україні це породить сумніви в тому, заради чого тоді були сотні тисяч жертв, які понесла Україна за 3 роки вторгнення, якщо все повернулось в ту саму точку з тими самими російськими вимогами, які висувались до цих жертв, і навіть в ту саму точку географічно. Це буде емоційно виглядати приниженням для всієї нації, це буде схоже на капітуляцію щонайменше за відчуттями, і саме тому я не виключаю, що Кремль захоче спробувати нас так принизити, і Путін прилетить у четвер у Стамбул. Якщо Путін не прилетить у Стамбул, тим, хто зірвав мирні переговори, буде в очах Трампа Путін.
На зустрічі в четвер з Росією та Україною дуже важливо. Я був дуже наполегливий, щоб ця зустріч відбулася. Я думаю, що з цієї зустрічі можуть вийти хороші речі. Зупинити кровопролиття жахливе, це справжня різанина.